Страшна війна забрала життя ще одного героя – захисника, який боронив українську землю. Горішньоплавнівська громада провела в останню дорогу військовослужбовця 37-річного Олександра Козловського. За словами рідних, за життя був добрим, щирим, люблячим та надійним чоловіком. До спільної молитви за упокій душі спочилого воїна разом із духовенством, родинами, бойовими побратимами, небайдужими громадянами долучився міський голова Дмитро Биков та представники міської влади.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого воїна. Сьогодні ми прощаємось із нашим земляком, молодшим сержантом Збройних сил України Олександром Вікторовичем Козловським, який віддав своє життя за батьківщину, за свободу і незалежність рідного краю. Народився Олександр 11 жовтня 1985 року в місті Комсомольську. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 6 продовжив навчання в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію техніка-механіка. У 2004-2005 роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. У 2006-2007 контрактна військова служба. Потім працював автомеханіком у Харкові, Чернігові. Був справжнім професіоналом своєї справи. 1 березня 2022 року пішов добровольцем на російсько-українську війну. У липні був поранений, пройшов лікування, реабілітацію і знову повернувся на фронт до своїх побратимів. 18 лютого 2023 року в бою за Україну водій-електрик відділення засобів електрозв'язку батальйону управління молодший сержант Олександр Козловський героїчно загинув в районі населеного пункту Кременне Луганської області. Пам'ять про подвиг Олександра Козловського назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Поховали Олександра Козловського з військовими почестями на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.
Вічна пам'ять герою, рідним та близьким щирі співчуття.